В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Щиро вітаємо всіх, хто слухає Світле Радіо Еммануїл просто зараз, і особливо вітаємо матусь, які підключилися, щоб почути програму «Неньки». Це програма «Подруга», програма, в якій піднімаються важливі питання, які знайомі кожній мамі, яка має або одну дитину, чи 10 дітей. Мені здається, що з кожною дитиною ці питання виникають. Я Марія Курбатова, я для вас працюю в студії Світла радіостанції, і зі мною на зв'язку дитячий психолог Світлана Гончарова. Світлана, добрий день.
Вітаю вас.
Взагалі, стосунки мама-дитина, хто кого більше навчає, не знаю, самостійності, витривалості, мама дитину чи дитина маму, як на вашу думку?
Ну, я думаю, що тут головне розуміти, хто від кого залежить. Що дитина залежить від мами. Ось, і дитина завжди потребує піклування, а мама – це той, хто дає щось дитині.
Тобто, фактично, мама – це перша і, якщо так голосно сказати, остання людина, від якої дитина навчається і самостійності, і витривалості в тому числі, так?
Так, звичайно, від стосунків з мамою дуже залежить взагалі, як дитина буде ставитись до життя, чи буде вона витривалою, як вона буде справлятися з якимись травмуючими чи складними подіями в житті. Це все формується в дитинстві.
Є таке питання від мами. Дитина 4 роки відмовляється ходити на заняття гімнастикою. Каже, що їй боляче і не подобаються викладачі. Чи варто продовжувати заняття? Або ж вона таким чином уникає труднощів, а треба навчати її справлятися з ними, а не уникати їх. Далі мама пише, мені також тренер сказав, що дитина буде сильнішою, тож ви одразу її забираєте, це ви її пестите, плекаєте в ній квіточку. Треба навчатися жити, треба навчатися перемагати біль, а не втікати, що на дитині щось не подобається або стає боляче. Але я забрала дитину після третього тренування, пише мама, і зізнається в тому, що вона відчуває сором. Каже, тренер її після цього насварив, написав знов про перемагати біль і звинуватив в тому, що вона гіперопікає свою дитину. Мовляв, зараз усі мами такі, неправильні, а діти ростуть прижинками. Мама зізнається, мені соромно, але я не хочу, щоб моя дитина ходила туди, де їй боляче або де її ображають. Я думаю, що не тільки ця мама, а багато хто потребує сьогодні розібратися в такій ситуації, тому що дуже така, мені здається, дуже класична ситуація, коли дитина починає ходити, а потім щось не подобається або їй боляче, і от що робити, як допомогти.
Да, я хочу сказати, що, по-перше, мама, яка звернулася з цим питанням, вона все розуміє. Оце інтуїтивне бажання чотирирічну дитину захистити, яке з'являється, ну, у кожної здорової мами точно. Я не кажу там про той сором, який тренер на неї навішав, але із середини, якщо чотирирічну дитину мою ображають, я хочу її захистити. Це імпульс дуже вірний, закладений в нас Богом. Ось. І це абсолютно вірна перспектива. Те, що мати не хоче, щоб дитину ображали, щоб дитина була там, де їй боляче, некомфортно, вона її забрала. Це абсолютно вірне. Тепер давайте поговоримо про оце типу, що ви маєте привчати дитину до труда, до болі, і тоді вона буде сильніша. Ми виросли, я не знаю, Марія, як у вас, скажіть, ми виросли в тому, що, в принципі, все оточення про це говорило, що ти маєш іти по шляху найбільшого спротиву, ти маєш там закалять себе, ти маєш бути сильним. Було таке у тебе?
П'ятирічка за 3 роки, це, мабуть, <laughs> вже покоління наших матусь, але вони передали це все одно з материнським молоком нашому поколінню, мені здається.
Да. Да, тобто оцей страх, що, тобто мені дуже часто пишуть мами там п'ятирічних дітей, там моя дитина починає малювати, не закінчує малюнок і так весь час, що ж це вона, мабуть, не навчиться доводити справи до кінця. Тобто оцей страх, що якщо маленька дитинка, чи, наприклад, дитинка 3 роки досі зі мною спить, що вона і до весілля буде зі мною спати? Тобто оцей страх, що якщо я зараз піклуюсь про свою маленьку дитину, це піклування зашкодить дитині стати самостійною, сильною і успішною в житті. Цей страх є, я визнаю, що він є, але ми маємо зрозуміти, звідки він іде. Тоді він перестане мати над нами силу. Це банальна безграмотність, коли ми просто до певного часу не знали, як розвивається, формується психіка дитини, як розвивається мозок. Всього-навсього 20 років тому з'явились перші книжки, наприклад, з теорії прив'язаності, з'явилась певна техніка, яка дозволяла нам досліджувати і заглядати в живий мозок живої дитини, дивитися, яка там активність, при яких обставинах виникає, що дитина може, що не може. І ця вся інформація стала загальнодоступна всього-навсього 20 років тому. Тому наші мами банально не знали, як вірно, як правильно виховувати, і вони покладалися на якийсь загальний, ну, на оце поле, да, в якому ми виростали. Ось, а треба визнати, що ми всі, в принципі, хто нас зараз слухає, ми з пострадянської країни, Ось і те, що зробив Радянський Союз, і те, як будувалась спільність і стосунки людей, і кар'єра, і все. Це все було побудовано на насиллі. Ось, спорт на насиллі, школа на насиллі, кар'єра на насиллі. Тобто ти маєш себе силувати, досягати результату, приносити результат, щоб він був на користь всім, що з тобою відбувається, нікого це не хвилює. Ось. Тому ми росли от в цьому полі, де обов'язково, якщо ти хочеш досягти результату, нас так навчили, ти маєш постраждати. Ось. Але насправді те, що ми знаємо зараз про те, як розвивається психіка, здорова особистість, це все не так. Є певні етапи, періоди, коли для того, щоб людина вирісла стійкою і могла справлятися з проблемами, які обов'язково будуть у кожного в житті, щоб вона могла долати перешкоди до своєї мети. Треба, щоб в певні періоди розвитку дитини дитина отримувала підтримку, любов, піклування, захист, безпеку від батьків. Тоді психіка формується здоровим чином. Ось. Тому насправді, якщо у вас є дитина 4-річна, і вона кудись пішла на якийсь спорт, і їй там боляче, гімнастика – це дуже часто боляче, розтяжки, ці шпагати, тобто про це говорять майже всі діти, які стали дорослими, які колись ходили на цю гімнастику і так далі. Це реально боляче. Ось. І чи потрібний цей біль дітям, невідомо. Просто старі тренери, вони виховують своїх вихованців отак от, через страх, через біль, тому що вони іншого не знають абсолютно. Ось. Тому дуже важливо, якщо у вас є дитинка, вона пішла на спорт, потім вона не хоче туди ходити, їй не подобається, їй боляче. Довіряйте своїй дитині. Якщо дитина каже, мама, мені там погано, не водіть туди дитину. Це не той час, коли треба змушувати до чогось. Прийде підлітковий вік, от тоді вмикається цей драйв, коли я хочу, мені це цікаво, я хочу цим займатися у житті. І от тоді вже підлітки, вони можуть себе змушувати до чогось. Але це є бажання всередині, що я хочу, мені це цікаво. Ось. Дитина в такому маленькому віці, вона має бути захищена, вона має займатися тільки тим, що їй цікаво, де у неї гарні стосунки з вихователем, з тренером, і те, в чому вона успішна. Тоді розвиток психіки і тіла буде оптимальним.
Одразу хочу спитати, у будь-якій справі, там, чи то танці, чи то плавання, чи то там баскетбол, спочатку є перша любов, так би мовити, коли дитині подобається все, але потім наступає момент, коли просто це вже такі, ну, тренування, коли треба якихось зусиль робити, щоб досягти певного результату. Ну, це спорт. Спорт, результат, якби це невід'ємно. Все одно дитина, кожна дитина <clears throat> проходить, мені здається, цей етап, коли вона каже, я не хочу ходити на гуртки. От як зрозуміти, це просто треба їй, ну, допомогти пережити цей момент адаптації до нового рівня відповідальності, чи треба її забирати негайно? От які маркери, на що звернути увагу?
Ну, саме перше, може, це прозвучить дико для когось. Я вважаю, що нікого, ніколи, ні в якому віці не треба змушувати робити те, що людина не хоче, те, де вона страждає. Ось. І я щиро вірю, що Господь Бог в нас заклав, і це теж наука доводить, у кожної людини здорової є внутрішній драйв до розвитку, до ризику, до досягнень. І діти, вони самі якраз ці створіння, у яких оцей драйв рости, розвиватися, пробувати нове, вчитися. Це програма розвитку дитини. Ось. І наше завдання як батьків не примушувати, ах, ти вирішив ходити на скрипку в 6 років, тепер до 20 років ходи на скрипку. Ти маєш довести до кінця. Ні. Наше завдання дати дитині себе спробувати в якомога більшій кількості різних напрямків, які тільки нам доступні. Дати дитині можливість і помалювати, і потанцювати, і на конях поїздити, і поплавати, щоб дитина шукала, де мої сильні сторони, що у мене виходить, до чого у мене лежить душа. Тому що якщо ми хочемо успіху для наших дітей, вони мають знати свої сильні сторони і розвивати їх, працювати в той бік, який талант мені Бог уже заклав в мене. Розвивати оце, а не просто щось розвивати і прикладати до цього зусилля. Не буде успіху. Успіх буде тільки в розвитку сильних сторін. Ось. Тому ми даємо дітям пробувати. Звичайно, треба дати якийсь час. Наприклад, дитинка каже, там, семирічна каже, хочу йти плавати в басейн. Окей, ідеш плавати в басейн. Він декілька разів походив, ой, там холодно, ой, там я не знаю, ой, мені не подобається. Ви можете з ним домовитись. Тобто, якщо це не таке, що прямо кошмар, жах, я не хочу туди ходити, ну, буває таке, да? Якщо просто, ну, не дуже мені подобається, ви кажете, синочок, давай місяць ти походиш, щоб ти зрозумів, щоб ти відчув, Тому що за 2 рази ти не відчуєш, що таке плавати, і як це вміти плавати гарно, і що таке басейн, і що таке взагалі цей спорт. Давай ти походиш місяць, і потім, якщо ти скажеш «ні, я не хочу», ми це вимикаємо і будемо шукати щось інше. А раптом тобі сподобається. Тобто, звичайно, має бути час, коли дитина все ж таки іде просто тому, що вона хоче переконатися, це моє чи не моє, і не обов'язково вона сильно хоче це робити. Але це не те, що я змушую тебе завжди це робити. Декілька тижнів давай походимо, і ти перевір. І дивіться, ми вчимо дитину слухати себе. Ми вчимо дитину, що ти можеш спробувати, ти можеш подивитися, як у тебе виходить, і ти можеш прийняти рішення, лишатися в цьому чи щось інше вибирати. Це ж те, що в житті нам дуже сильно буде допомагати потім.
Хочу, щоб ми з вами трошки повернулися до трендів материнства. От ви сказали, що 20 років тому змінилося ставлення до теорії прив'язаності. Взагалі людство дізналося цей вислів теорія прив'язаності, що є оцей зв'язок. Все ж таки гіперопіка материнська. Чи правда, що вона от процвітає за ці 20 років, і чим далі, тим гірше з цим? І гіперопікаючі матері сприяють тому, що дітки ростуть крижинками, квіточками, такими і нездатними на те, щоби змогти зробити опір цьому світові і бути переможцем в тих ситуаціях, коли треба проявити характер і здатність до якихось зусиль.
Ну, хто говорить про ці крижинки? Ну, хто? Я не бачу.
Самі мами найперше. Я між мамами чую завжди ці розмови.
Ну, знову ж таки, якщо мама не впевнена в тому, що вона робить зі своєю дитиною, мама має йти вчитися, вивчати підліткову психологію, позитивне виховання. Слава Богу, тренінги, лекції, книжки, психологи валом цього всього. Якщо ви не впевнені, не треба варитися в цій ідеї, ой, у мене крижинка, чи я правильно роблю, чи ні. Підіть повчіться. Тому що те, що я чую зазвичай про крижинки, говорять тати, яких так жорстко виховували в дитинстві, що я такого не побажаєш своїй дитині. Тобто, та я коли був в твоєму віці, то я там в 5 років дрова носив, землю пахав, їсти готував, в школу через сніг, через пургу ходив, сам вдома лишався. Ну, це минуле, це важке минуле, яке ми не хочемо зараз тягти в життя наших дітей. Далі про ці крижинки кажуть оці тренери старої закалки, які звикли, яких самих пресували, які виросли в цьому насиллі, вони не знають, як по-іншому. І їх лякає, звичайно, що зараз якось до дітей по-іншому ставляться. До мене ж не так ставились. І в моєму досвіді Є, наприклад, успішні якісь учні, яких я там пресував, і вони чогось досягли. Але ж ці тренери не знають, що потім з цими людьми відбувається, навіть які досягають якихось вершин в спорті. Як вони залежні потім від наркотиків, як вони не можуть будувати стосунки, як вони хворіють, як вони не радіють життю. Про це ніхто не говорить, про цих травмованих спортсменів, а їх валом. Ось. Тому, чесно, я як спеціаліст, який працює з батьками більше 10 років, я не бачу, що діти виростають крижинками. Я бачу, що більше і більше свідомих батьків, які вчаться любити дітей безумовно, які максимально вкладають дітей. Я бачу, що діти прекрасними виростають, сильними, співчутливими, які вміють будувати стосунки, які знають, чим вони хочуть займатися в житті. Я дивлюсь на своїх дітей, які вже підліткового віку старшого, і я не бачу, що вони крижинки. Я бачу, що вони знають, що вони хочуть. Я бачу, що вони хочуть служити людям, що вони хочуть розвиватися в тому, в чому вони розвиваються. Я бачу, як вони напрягаються, якщо треба напрягтися і робити те, що не хочеться. Але це все має відбуватися в вірний час, в правильний час. Тобто, якщо я дам захист, безпеку, піклування дитині <laughs> до 7 років і потрошечку буду це відпускати далі, да, то дитина сама вийде в цю самостійність. Ця самостійність розквітне в ній. І дитина сама скаже: мама, не треба мені. Я сам собі приготую, я сам собі складу, я сам вирішу, куди я піду вчитись <laughs> і так далі. Це все буде.
Тобто сьогодні і зараз ми можемо сказати тій мамі, яка призналася, що їй соромно за те, що тренер її відсварив, що вона забрала з гуртка свою 4-річну дитину, яка жалілася на те, що їй боляче ходити на гімнастику, можемо сказати: матусю, ти все зробила правильно, я правильно зрозумію вас?
Звичайно, амінь.
І краще, і ще порада, знову ж таки, один із підсумків цієї програми, це порада матерям краще вивчати теорії нові, да, такі от 20 років <laughs> дальніше.
Дізнаватися, да, дізнаватися про те, як росте, розвивається психіка, тіло дитини. Це все зараз абсолютно доступно. Якщо ви сумніваєтесь, почитайте, послухайте, повчіться. Хоча б прослухайте всі випуски неньки, які у нас є, яких більше 30 вже. Ви будете знати більше про дітей і не будете переживати.
І ще от те, що я би теж хотіла, те, що я точно взяла для себе, це дивитися, ваша порада дивитися на дитину не на її досягнення, а на те, як допомогти їй розвивати власні таланти, так, і шукати власні таланти, свої здібності.
Так, так, звичайно, дуже часто, знову ж таки, чому ця мама застидалася, коли тренер її почав вичитувати? Тому що у неї є свої дитячі травми. Вона, мабуть, дуже звикла підлаштовуватись під своїх батьків, що вона має якісь результати для батьків досягати. Їй дуже соромно, знову ж таки, по-перше, перед батьками, що у мене якась крижинка-дитинка.
Ось. Тому треба розуміти, що ми дуже часто провалюємось в наші якісь стани, в свої проблеми, які мені треба лікувати з психологом. Ось, щоб не реалізовуватись через свою дитину. Там, я не плавала в басейні, а дитина у мене буде плавати в басейні. І потім трагедія, якщо дитина не хоче плавати в басейні. Тобто дуже багато пов'язано з нашим дитинством, з цим треба розбиратися. Дуже багато пов'язано з нашим незнанням, треба вчитися.
Будь ласка, чи можемо ми зараз звернутися до Господа в молитві, щоб він підтримав кожну маму, хто зараз переживає якісь такі змішані почуття і бажає бути кращою мамою, найперше для своєї дитини?
Так, звичайно. Небесний Батько, я дякую тобі за те, що ти завжди єдиний, незмінний, що твоя безумовна любов, вона однакова, і твоя благодать для нас оновлюється кожен ранок. Вчи нас любити наших діток безумовно, так, як ти нас любиш. Наповнюй нас цією любов'ю і дай нам довіряти, що наша безумовна любов допоможе нашим дітям оптимально рости, розвиватися. Давай мудрості, будь ласка, мамам, де вони можуть черпати інформацію, як вони можуть вчитися у тебе на прикладі Біблії, на прикладі Ісуса Христа, як виховувати діток. Веди нас, скеровуй, щоб ми могли дати нашим діткам найкращий старт в цьому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки». З нами на зв'язку була Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, щиро вам дякую за цей прекрасний випуск.
Дуже дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.